Ще ж, типу, на лайвах я можу тримати через новини на свінг аккаунті, типу, знаєш, і то, якщо всі, ну, типу, все сходиться, типу, там є контекст, ціль, ну, типу, сам розумієш. Тоді да, типу, ну і там, типу, чисто дьорнути, типу, на новинах, щоб закрити якусь першу фазу там або одну фазку, типу, це, типу, для мене це зараз не несе якихось, знаєш, типу, там. Навіть якщо мене і розмаже, і типу, акк закриється, типу, по дейліку, типу, то я сильно не розстроюсь.
А знаєш, що насправді? От я думав, бо я раніше завжди показував свою торгівлю на новинах. Ну, типу, я кидав пози, там, ну, зажав нонфарм, зажав CPI.
Ну.
<laughs> Ми з тобою говорили. А насправді ми, як такі, типу, медійні і ментори, насправді більшість аудиторії не то, що не розуміє, вони неправильно це інтерпретують і трошки використовують потім не так. В плані того, що думають, що це типу норма, але вона норма в тому випадку, якщо в тебе є фінансова можливість там зажати і втратити аккаунт, і тобі в принципі все рівно на це.
Да,